Привіт! Що ти знаєш про приватні сервери? Якщо ти зайшов на це відео, то швидше за все ти знаєш про S P і V P Land. Але є одна проблемка – вони обидва платні і коштують немало. Зато у нас є свій сервер ZEROWORLD'S, і він повністю безкоштовний. Я раджу тобі приєднатися до нас, тому що у нас є дружня спільнота, багато творців і просто хороших і добрих людей. Також для різноманітності Р П були встановлені плагіни на кальян і на наручники. У нас є багато міст і поселень, а також просто самотніх людей, які шукають друзів. Також на сервері є донат, який не впливає на ваниль. Наприклад, префікс хабі, який виділить тебе на тлі інших яскравим червоним кольором. А щоб його купити, у нас є сайт, вебсайт shop zero worlds точка ru. Переходь за посиланням і підтримуй наш проект. Щоб потрапити до нас, потрібно перейти за посиланням в описі і подати заявку на сервер. А далі лише чекати, але очікування буде недовгим, повір мені. І що ти дивишся? Бігом переходь за посиланням у описі і грай з нами.